Я познайомилась з мега крутими людьми. У нас мега круті ментори, координатори і взагалі все супер мега круто.
Мені дуже сподобалась театральна майстерня через те, що у своєму місті ми саме ставимо по вже готовому сценарію, а тут ми саме будували, створювали спектакль з нуля буквально. Це дуже сподобалось.
Найбільше всього сподобалась зарядка, ну, рух дуже сподобався, бо в мене завжди болить спина, а зараз вона не болить.
Дуже веселий вчитель Найджел. Ну, він дуже добрий, веселий. Мені дуже сильно сподобався похід у гори, тому що ми там підіймалися, підіймалися, там робили привали, і нас проводжували дві собачки.
Я дуже давно хотів ще займатися акторською, та ось на Art Therapy Force я все ж таки зміг здійснити свою мрію.
Мене вразила автентичність дітей, наскільки вони цікаві, креативні, відкриті і бажають щось пізнати.
Враження загалом позитивні. Я бачу, що діти розкривають свої таланти, вони хочуть все і одразу, вони хочуть і театральні заняття, і брати участь в театрі, і в музиці, і записувати пісні, і танцювати, рухатися. І вірю, що це суттєво повпливає не тільки на їхній емоційний стан, а на їхнє майбутнє.
Я дуже задоволена роботою. Всі заняття відбувалися з легкістю і радістю, начебто ми граємо, але насправді торкалися якихось таких глибинних речей.
Я надихнувся, я більше розкрився навіть. Я не знаю, куди ще можна розкриватися, але я розкриваюся тут ще більше.
Дуже сумно, що ми вже прощаємось, але я вірю, що ми будемо казати не до побачення, а до зустрічі, тому що я вірю, що ми ще зустрінемося зі всіма людьми, з якими я тут познайомилась.